Привіт, мої любі малята! Я фея математики і сьогодні запрошую вас до себе в гості, до мого чарівного замку, де ми з вами пограємось та виконаємо цікаві завдання. Для цього вам потрібно порахувати до трьох.
Дітки, давайте усі разом. Один, два, три. В казкову країну нас перенеси. Ой, як тут гарно! Дітки, для того, щоб дізнатись, які завдання нам треба виконати, ми повинні знайти коробку. Дивіться уважно. Знайшли? Ось вона. Цікаво, що там?
Щоб відкрити коробку, вам потрібно порахувати в зворотньому напряму від трьох до одного.
Дітки, давайте знову усі разом. Три, два, один. Це повітряні кульки. Подивіться, на них зображені цифри. Знайдіть, будь ласка, кульку з цифрою 1. Якого кольору кулька? Зелена. А цифра червона. В ній знаходиться перше завдання. Розгляньте уважно малюнок і скажіть, будь ласка, хто стоїть ліворуч? Вірно, метелик. А хто стоїть праворуч? Так, це поросятко. Хто знаходиться вгорі? Вірно, песик. А хто внизу? Це зайченя. Хто стоїть далеко? Так, ведмедик. А хто близько? Вірно, слоненятко. Молодці, малята, добре виконали завдання. А зараз давайте знайдемо кульку з цифрою 2. А якого кольору кулька? Жовта, а цифра зелена. Дивіться уважно на картинку та знайдіть два однакових предмета. Це дві машинки. Два ведмедика.
Дві пірамідки. Дуже гарно ви впоралися, молодці. А тепер знайдіть, будь ласка, кульку з цифрою 3. Якого кольору кулька? Синя, а цифра жовта. Зараз вам треба виконати складне завдання, тож слухайте дуже уважно. Півень злетів на тин, а там півень ще один. Скільки півників усіх, полічіть но швидше їх. Вірно, два. Три руді лисиці грались на травиці, з них одна сховалась. Скільки їх зосталось? Молодці, дві. Горобець і дві синиці он летять до годівниці. Скільки пташок, підкажіть, будуть вдячні за обід? Три. Молодці, дітки, ви чудово попрацювали.
Малята, вам сподобалось у мене в гостях? Ви на відмінно виконали усі завдання, і за це я дарую вам ці кульки. Дякую, що завітали в гості.